Сотосховища йде маломедна рамка. Да, ну, приблизно тут десь півтора кілограмчика меду. Далі. Ще одна маломедна рамочка, але вже починає бути клуб. Да? Ну, тут десь півтора-два кілограма маємо меду. Побачили наявність клуба. Далі. З цієї сторони зриваємо рамочки. А бджоли гарно тут все запрополісували. Давайте я вам покажу, як всередині. Опс. І бджолки, бачите, як збираються. Зараз погода гарна. От такими батареями. Дивіться, зверніть увагу, скільки меду. Бачите? Виключно для глядачів, які хочуть до нас прийти на курси чи не хочуть, покажу. Тому що я цей розбір так не роблю. Це вже не потрібно на даному етапі. От повна рамка меду. Що з одної, що з другої сторони. Бджоли зацепилися, так зване ложе, бджоли сформували його. Так. Це ми маємо один, два, три. Три улочки. Далі. чотири. Дивіться, скільки бджоли. Якої сили сім'я йде в зиму. Ще одна улочка. Додатково забираємо пластинки, які ставили попередньо. Повні рамки меду. Рокіровка відбувається в форматі маломедна, повномедна, маломедна, повномедна. Самий надійний спосіб. Навіть крайня рамка, дивіться, скільки меду і бджоли. Все. Так ця сім'я піде в зиму. Трошечки для них заспокійливого. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість улочок і знову сім рамок. Опс, теплозаставна. Є сім'ї, в які ми додаємо зараз теплу заставну, є які ні. Це можна поставити в слабку сім'ю або на весну як маломедний стільничок. Саме такі стільники найбільш круті для весняного розвитку. Зверніть його увагу на архітектуру, як все гарно відбудовано, чітко бджоли постаралися. Так, і заставна. Ось такого формату заставні. Так, раз. Набудовували тут гарно. Все, бджоли готові до зими. Контрольна обробка. Все, готово. вісімдесят мілілітрів. Чому я так кажу? десять мілілітрів за одну секунду виліт цього спреєра. Є. Далі.